Жінка, яка голить ноги у твоїй ванні, завтра відсвяткує свої 24. Хоча відсвяткує, заголосно сказано, просто подзвонить додому батькам і помолиться ввечері. Ти не розумієш її молитов, її загадкових поглядів, мови меню у її телефоні. Вам не судилося бути разом, воно й на добре, кажеш собі, воно і на добре. У хвилини особливої ніжності ти кажеш, що віриш, ніби в них немає ядерної зброї. Жодної ядерної зброї. І відчуваєш себе придурком. Потім тобі сниться, що її тіло пахне ядерною зброєю, пустелями і циганськими піснями. Чому циганськими? Питаєш себе зранку. Але відповіді на це немає. Ти не знаєш, як минало її дитинство і де вона вивчила англійську, чому обрала саме тебе. Ви разом 3 тижні. Часом ти розглядаєш карту світу, оцінюючи розташування Ірану, його сусідів, природні людські ресурси. Тобі здається, що розумієш її все краще. Іноді розпитуєш її про Іран, обіцяєш поїхати туди з нею. А вона все пахне циганським літом і ядерною зброєю. І її пустеля між вами, і насувається вечір, і вона голить ноги у твоїй ванні.